І я вже почула, я стала дзвонити додому, чоловік не взивається, до сусідів дзвоню, не взивається. Я до тих сусідів слідуюча хата позвонила. А вона кричить, що в нас біда, тьоть Валя, в нас біда. І я покинула роботу і пригналася. І все, от і застала, що я застала.
В ніч на двадцять п'яте травня ворогом здійснено ракетний удар по житловому сектору міста Красилів, внаслідок чого загинуло чотири особи, травмовано п'ять осіб. На даний час силами пожежно-рятувальних підрозділів продовжуються аварійно-рятувальні роботи. Загалом, внаслідок ракетного удару цілком знищено шість будівель та пошкоджено біля сорока будівель.